Степові кургани на Херсонщині. десять важливих фактів. Велична загадкова Скіфія говорить з нами мовою древніх курганів. Ми всі їх бачили, всі щось про них знаємо. Але ж уявити, дві з половиною тисячі років тому, а ми досі можемо це бачити на власні очі. Ми продовжуємо досліджувати історію Херсона та всього півдня України, бо, як вже всім стало очевидно, знання історії – це теж зброя. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Йдемо за тисячі років від сьогодення та розбираємось з основними фактами, які потрібно знати про стародавні поховання – кургани. десять головних фактів про кургани. Не всі кургани скіфські. Багато курганів, знайдених та досліджених в наших краях, належать до більш раннього періоду епохи бронзи. Щодо періоду поховань в скіфських курганах в північному Причорномор'ї загалом, це приблизно від початку п'ятого століття до кінця четвертого століття до нашої ери. У сьомому-шостому століттях до нашої ери скіфи допоховували своїх померлих у кургани епохи бронзи. Кургани – це не просто насипи землі серед степу. Такими ми звикли їх бачити, наприклад, вздовж трас, але так несуттєво вони стали виглядати з плином часу, а початкова їх висота могла досягати кількох десятків метрів. Насип споруджувався з брикетів дерну, поверх якого була обкладка камінням. Підземна архітектура некрополя бувала досить складною та складалась з декількох кімнат і, відповідно, декількох поховань. Деякі кургани в окружності насипу досягали трьохсот п'ятдесяти — трьохсот вісімдесяти метрів. Не все, що насип – курган скіфського царя. Загалом у світі кургани – це досить розповсюджена традиція поховань. Подібні некрополі знайдені майже по всій землі, окрім Австралії. Якщо ж говорити саме про Херсонщину, то найбільше скупчення багатих курганів знаходиться на півночі області. Чим більший насип, то крутіше поховання. Археологи вираховують приблизний об'єм ґрунту, що був насипаний над могилою. Відповідно, чим більший об'єм, тим більш значна постать була тут похована. Курганів з об'ємом понад вісімдесят кубічних метрів визначають лише два – Огуз та Чортомлик. Історики вважають, що в них були поховані скіфські царі. Google Maps прадавніх часів. Це зараз в нас є навігатори та супутники, а як було їздити два тисячоліття тому? Вважається, що кургани виконували роль орієнтирів, як і кам'яні скульптури посеред степу. Саме тому кургани розташовані вздовж давніх торгових шляхів, і чим більш зручним та вигідним був шлях, тим багатше поховання. Економіка і до нашої ери була вирішальним фактором. До речі, виходить, що наші сьогоднішні траси в багатьох випадках збігаються зі шляхами, які проклали тисячі років тому.
Також історики припускають, що курганами могли позначати землі, що належали тому чи іншому володарю. Більшість курганів пограбовані до винайдення археології. Чорна археологія існувала ще до винайдення археології офіційної. Тож всі археологічні експедиції зіштовхувались із тим, що знайдені поховання були вже пограбовані, іноді за сотні років до того, як їх відкрили науковці. Але грабіжників почасту цікавило лише золото, а більш дрібні речі залишалися недоторканними. І це чудово, адже дає ґрунт для історичних досліджень. Відображення світогляду. Через дуже значні проміжки часу ніяких пам'яток для вивчення, крім того, що знаходять у курганах, немає. Але з цих знахідок вчені роблять висновки про життя та побут стародавніх народів. Зокрема, можна спробувати відтворити уявлення про світогляд. Судячи зі скіфських поховань, вони уявляли загробний світ таким само реальним, бо ховали разом із померлим речі, коней, слуг, а іноді членів родин. Public space для скіфів та інших племен. Курган також виступав певним публічним простором для людей в давнину. Поховання було оточено складною обрядовістю із залученням купи людей, і вже після того, як курган було насипано, він міг слугувати місцем зустрічі для розв'язання якихось нагальних питань чи знову ж таки з ритуальною метою, ну або ж просто для проведення стародавнього пікніку. Кургани вшановували й ті, хто проїздив повз, лишаючи подарунки для померлих. Безліч знахідок зберігаються в Росії. Багато відкриттів були зроблені в період колонізації Російською імперією, а згодом і Радянським Союзом українських земель. Відповідно, артефакти з курганів були відправлені в Росію. Так, наприклад, книга Олександра Лєскова «Скарби курганів Херсонщини» описує експонати з Ермітажу. До слова, справа про колекцію стародавніх цінностей з кримських музеїв, які на момент анексії Криму були на виставці в Амстердамі, досі знаходиться у Верховному суді в Гаазі. У дві тисячі двадцять першому році Україна виграла апеляцію щодо повернення саме в Київ цієї колекції. Тоді це викликало хвилю обурення російських пропагандистів, бо сучасна археологія, як і всі інші сфери життя, не можуть бути поза політикою. Не всі кургани досліджені. Безліч курганів навіть серед тих, що нанесені на карти різних часів, не досліджені зовсім. Ці дослідження історики відкладають, надаючи перевагу тим похованням, які можуть бути знищені розорюванням під поля, або ж на місці некрополів є міська забудова. І тут на нас чатує несподіванка: на території міста Херсон було понад сто курганів. Вони позначені на карті, відомі під назвою Триверстовка Шуберта. Але досліджені серед них три-п'ять.
Кургани на території міста Херсон. Історики стверджують, що на території Херсона ще задовго до заснування тут міста у вісімнадцятому столітті мешкали представники різних народів і культур, які залишили по собі чимало давніх артефактів. Свідченням їх життя та побуту є численні поховання, які час від часу виявляються в процесі будівельних та земляних робіт. За словами істориків, наявність курганів не враховували при побудові міста, тобто для архітекторів у вісімнадцятому столітті це скоріш була проблема. Відповідно, ні про які дослідження не було й мови. Але з іншого боку, такі значні особливості рельєфу не могли не впливати на містобудування. Тому не дивно, що саме там, де були кургани, з'являються площі, адже поховання були на підвищеннях. Наприклад, сучасна площа Свободи розташована на місці, де був курган. А якщо точніше, то спочатку тут була ринкова площа, завбільшки за сучасну разів в чотири, а потім вже знайома нам площа Свободи. Велична спокуса дозволяє зробити припущення, що пам'ятник Леніну стояв на місці кургану, розмірковує археолог Сергій Нємцев. Вздовж нинішніх вулиць Небесної Сотні та Перекопської також була розташована низка курганів. Херсонський курган на Таврійському. Знаходився він в районі сучасного північного масиву. Першим дослідником цього поховання став Віктор Гошкевич, засновник Херсонського краєзнавчого музею. Цей курган датують початком п'ятого століття до нашої ери. Найціннішою була знахідка руків'я бронзового дзеркала у вигляді грецької жінки в натуральному розмірі двадцять три сантиметри. Найвідоміший курган. Курган, який потрапляє в будь-які переліки та топ-списки курганів Північного Причорномор'я, це, звичайно, курган Огуз. Його почали досліджувати ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Археологія та історія кажуть нам, що там в четвертому столітті до нашої ери був похований скіфський князь. Але це все зовсім інша цікава історія, і ми до неї обов'язково повернемось. Дякуємо за допомогу в підготовці матеріалу херсонцю історику Андрію Лопушинському. Сьогодні окупанти знищують скіфські кургани на Херсонщині, обладнуючи на їхньому місці вогневі позиції. Але ми віримо в Збройні Сили України, чекаємо повернення Херсонщини та продовжуємо вивчати історію, щоб жодна російська пропаганда не намагалась цю історію переписати.